Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спас. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми усі душі до неба, поспіши з особливою допомогою до тих, хто найбільше потребує Твого милосердя. О Марії, непорочно зачата, молися за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай ж нам сьогодні і прости нам провини. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо над тим, як Богородиця народила Ісусика, і ми офіруємо нашу вервицю цілим класом з молитвою, з проханнями, з вірою за мир в Україні, за припинення війни і нашою перемогою. Віримо, що наша щира молитва сьогодні на Вервиці обов'язково буде почута на небі Богом, і віримо, що Бог нам допоможе.